Згори розв'язка над водою Європейський парк. Під естакадою, що веде на Дніпровський узвіз, виростили зелену оазу. Вздовж алеї розсадили червоні канадійські дуби, бузок, катальпи та березовий гайок. Доглядатимуть за ними найсучаснішим способом.
Деревья автоматический полив, уже все вмонтировано, не нужно вмешательство человека, все автоматическое, все включается на компьютере.
Ці триста метрів – частина благоустрою транспортної розв'язки і приклад для оновлення всієї набережної. Її реконструкція, стверджує голова К М Д А, справа честі міста. Підходи до Дніпровського плеса на правому березі мають змінити обличчя. Перший магніт вже готовий і почав відбирати прихильників у Наводницького парку з пам'ятником засновникам Києва.
Такой концепцией мы, конечно, ее очень серьезно преобразим. Очень серьезно. Сегодня уже вот строители говорят, молодожены сюда приходят, но они обычно к фонтану приезжают. Вот. Молодожены приходят, то есть будет популярным.
На іншому березі теж стартувала робота прикрашання набережної. Парк «Вербовий гай» вже цієї осені отримає нові доріжки, променад і світильники. На наступний залишиться створити його основні окраси. Архітектори задумали тут складний фонтан зі старокиївською мозаїкою, струменем у вигляді нахилених верб та проекційними малюнками на водяних краплях.
Вот эти форсунки работают, и поскольку открывается панорама на м, правую часть, где очень много храмов, это имитация храмов киевских э, нефов. Сюда мы вот сделали вот такие светильники в виде э, паникадил. Но еще есть один режим для праздника, когда мы можем сделать струи распылением и спроецировать любое изображение.
Ще тут поставлять пам'ятник Іванові Миколайчуку і, звісно ж, дитячі, спортивні та навіть екстремальні майданчики. Інфраструктуру для розвитку здорового духу облаштовують і біля озера Тельбин. Тут також буде цікава вхідна група і територія для змінних експозицій паркових скульптур. Почистять і саме озеро. Вже скоро сюди завезуть земснаряд, з якого буде чимало роботи.
Це очистити джерела, які дають підпитку озеру. Вони зараз замулені, за думкою фахівців. І може навіть сформуємо пляжі. Ми будемо брати пісок знизу і намиємо пляжі.
Всі роботи в обох парках – ініціатива органів самоорганізації населення Дніпровського району. Втілення своїх побажань вони зможуть побачити вже наступного дня Києва. Наталя Петель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».